Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Что вы делаете? Что вы делаете?
Банда!
Їх родили шльондри. Не йди на мене, не йди!
Я йду собі куди мені надо.
Куди ти йдеш? Що ви робите? Хлопці, ім'я Ісуса будете наказані. Хлопці, ваші діти будуть
Сняли, да? Что ты делаешь? Что ты делаешь, урод? Кто вам дал право? Кто вам дал право? Представьтесь, кто вы? Кто вы такие, я вас спрашиваю? Кто вы такие? Представьтесь, согласно закону милиции! Да посмотри, что делаешь?
Офигел или что?
Документы! Документы ваши! Вы обязаны представиться! Почему? Потому что вы урод в форме! Представьтесь! Гореть будешь, узнаешь, что это такое.
Зрение проблема.
Это у вас зрение проблема! Долбоебы!
Тихо, тихо, не ругай.
Совсем на
Розкажіть, будь ласка, що сталося, чому Беркут приїхав, що тут намети якісь були?
Тут було встановлено наметове містечко, гасло встановлення цього містечка «Революції так, імітації ні».
16 наметів, що сталося? От розкажіть.
Приїхав Беркут після того, якраз коли закінчився концерт, вони почекали, поки розійшлась публіка, і тоді силою нас відтіснили і просто демонтували усе містечко.
Людей не били, людей просто топтали. Толпа пошла и стоптала, и все.
Я особисто не бачила, як били, але так як вони застосовували силу, я впала, мене переступили і пішли. Це в кращому мені пощастило, що мене переступили.
Категорически.
Скажіть, будь ласка, що з людиною? Скажіть, будь ласка, що з людиною?
Без коментарів.
А яка воно стан у нього?
Закрийте двері.
Закрийте двері, ми не будемо вам нічого Знімай звідси.
Я тобі зараз все розкажу.
Знімай звідси.
Разрешите пройти, пожалуйста.